Народ, всім вітання. Тримаю ключі від ракети. Просто ракета. Я не знаю чого, ну я не знаю, чого вони не заходять людям. Ну, давайте закинемо її до нас на канал і подивимось на силу Ютубу, так? Я впевнений, ну, мені тачка самому подобається. Я ж вам казав, що я не буду знімати ті машини, які мені не подобаються. Які от я, от, знаєте, як, ну от ні, зовсім. От підходять люди різні, там, Льох, сніми, закинь, там, і магари, чи гроші пропонують. Ні. Ну, тобто принципова позиція. І тримаю ключі від ракети. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дизлайки, коментуйте. Може, що не так скажу, вибачте, поправляйте. Може, у когось більше інформації по цим автівкам, поправляйте, не соромтесь, давайте глядати авто. Так, народ, наш Степан, привіт, Стьоп, помічник поруч. І отака от ракета, дивіться. Це у нас Renault Laguna 3 у ліфтбеці, на класнючій комплектації, задні партроніки, ключ, сервіски, ну, а до середини дойдемо. Гляньте, от давайте покажу її спочатку отак от по наружі, а потім будемо оглядати її всередині. Ну, от бачу, що автівочка, знаєте, така струночка, от просто струночка, рівнесенька. Оці стопики, знаєте, оця в неї задня частина виглядає, ну, трохи інакше. Ну, ціна реально шкода, розумієте? Ну, але це я впевнений, що це на дві голови вище і краще. Гума у нас фульда стоїть, так, який рік одразу. Такий, знаєте, огляд буде, 22 рік, фулда, європейська зима, єврозима. В ті колодки окей, диски гальмівні майже нові, диски колісні, датчики коліс присутні, бачу ці. Тут у нас нічого не ржаве, дивіться, який стан. Ви бачили колись таке? Оце тачка на свої бабки, це я розумію. Так, по порогам рівнесенька, по дверям все окей, ні тичок, ніде нічого. Під ручками ручки, все окей, ну. Бачите, да? Дивіться, які зеркала, лапухи. Просто лапухи. Я не знаю, як, що про неї багато не скажеш. Ще раз, гальма передні. Гарні, колодки новенькі. Фульда знову ж таки та сама. Новісінька, гляньте, який стан гуми. Є, тут у нас все окей, не збите, не побите, ніде нічого. Зазори, є отака начервинка на бампері, нічого страшного. Зазори, окей. По капоту зазори. Бомба. Фари не поліровані, гляньте. Навіть ніякою мастікою цією, знаєте, не терли. Хром виглядає нормально, є трошечки сколики, але нормально. Лампи додаткові окей. Звісно, це автівка не нова. Звісно, ще й приїхала трошечки, бачите, забруднена. Ну, але ж, друга фара у нас окей. У неї заводський ксенон, лінза.
Так, ця додаткова окей, хромік норм. Номерочки на своєму місці, решеточка, радіатор, дивіться. Може видно, не видно, ну радіатори в стані на свій пробіг. В гарному, будемо так казати. Є сколики, зазорчик норм, тут зазорчик норм. Отака от пушечка ракета. Знову ж таки, гума з цієї сторони, диски з цієї сторони. Я ж кажу, майже нові. Колодки норм, датчики присутні. По цій кромці все окей. По цьому порогу, дивіться, все просто перфектно. Знову ж таки, знаєте, на цих дисках вона виглядає ще крутіше. От просто ще крутіше. От такий от ліфтбек. Що таке ліфтбек? Давайте одразу покажу. Ліфтбек — це у нас коли багажник підіймається разом. Отака от, бачите, Renault зробила таку піпочку всередині, кнопку на відкриття всередині цього значку. Знаєте, як щось треба потикати. Це так, трохи гумору. Букви Laguna не переклеювались на своєму місці. Ліхтарики всі рівненькі, чіткі на ляді. Не потріскані. Ляда у нас. Тут у нас все окей, не побита. Клапанчики на місці. Пластик на ляді в гарному стані. Так от ліфтбек — це коли ось отак ось. Ну, я не знаю, це зручніше, ніж седан, одразу скажу. Тобто є простір такий, щось можна погрузити, цю полочку зняти, сідушечки розкласти. До речі, давайте глянемо, як розкладаються в неї сідушки. У рівну підлогу чи ні. Давайте от разом з вами, я ще ж не знаю. Ну і подивимось. І коли ви розкладаєте обидві, майже рівна підлога. Якщо підняти передню сідушку, то буде рівна підлога. Дивіться, стан пластику, все, омиваєчка в людини, бачите? Карманчик тут такий. Тут у нас лежить, дивіться, майже нова запаска, повний набор інструментів. Там нічого не побито, нічого не посічено, нічого не гниле. Багажне відділення, можу сказати, в гарному стані. Полиця у нас оця ось відстягується від ляди. І можна отакий ось зробити, як імпровізований столик. Знаєте, ну виглядає гарно, я вам скажу чесно. От мені подобаються ліфтбеки за те, що вони такі зручні, зручні. Можна розкласти, погрузити, перевести, як в універсалі. Але у вас буде ліфтбек. Місця задостатньо. Закриваємо ми цю поличку на місці. Тут у нас ніхто нічого не крутив, не регулював. Фонарики у нас чотенько її. Багажничок видно, що зсередини точно не перефарбовувався. Тут у нас по оцім ось місцях все окей. Навіть оці ось, знаєте, не ржаві. Не іржаві зовсім. Ну, я вам скажу, от багажне відділення на П'ятірочку. На п'ятірочку. Не мита, не брита, на п'ятірочку. Є отаке от, да? З багажником ми розібралися. Так, поїхали, подивимося, зачиняємо. Зручно зачиняється ця ляда, знаєте, не гепає, не грюкає, отак от. Раз, і все. Знаєте, ну класно, тонування її йде. Такі оці хромовані накладки в гарному стані, хром не побитий, не посічений. До речі, біля скла отут все окей, резиночка оця ось на місці. Якщо і переклеювалося скло в Європі. Автівка, до речі, зі Швейцарії. Є. Тут дивіться, охайні сідушки. Охайні. Давайте цю підійму одразу. Зачинив класно, зручно, комфортно. Є підлокітничок з підстаканничками. Третій підголовничок присутній. Ізофікси присутні. Ремені всі оригінальні. Ну, от класно. Сідушки, знаєте, настільки комфортні і удобні ззаду сидіть. Дефлектори, до речі, цілі. Тут у нас пластик, щоб у нас не зачухувалось нічого. Коврики оригінал лежать в гарному стані. Видно, що, знаєте, автівка ухожена. Так, у нас тут таке оздоблення графітове йде. Динамік, динамік, катафот, мабуть, з підсвіткою. Електросклопідйомники всі чотири. По дверям. Надщерблень не бачу, є отаке от коцочка від ременя. Європейська, це хвороба. Та не тільки європейська. У мене дружина вчора також це зробила таку одну косочку. Відкриваються класно. Кому треба він-код для звірювання, будь ласочка. Він-кодик не переклеювався, все на своєму місці. Замки, рігелі оці. Все чудово. Тут також все по хрому, все стоїть. Навіть оці ось не клацають, знаєте, ці ограничителі. Так, це у нас все чітко. Бачите, оце ось графітове таке забарвлення, воно їй дуже пасує. Люстерка. Я бачу датчики світла дощу. Отакий ось у нас є монітор. Зараз ми перейдемо туди. Сідушка пасажирська в гарному стані, не продавлена. Кутки оці не тіліпаються. Підголовнички. Окей, стеля чистенька, не провисша. У неї такі класні фонарі. Тут так, у козирьках є отака от підсвіточка, ж бачите, з люстерочками, так? Є мікрофон для гучного зв'язку, я бачу, оригінальний. Знову ж таки динаміки. Знову ж таки пластик, стан пластику не намитий, от як ви бачите, да? Резинки не почухані, це пасажирська сторона. Дверь пасажирська з водійської сторони. Гляньте, як оздоблення цього ліхтарика, коли відчинено у вас на дорозі, ви його бачите, він вам підсвічує і відсвічується катафотик. Тут карманчики, ергономіка на вищому рівні. Оці ось ручки, знаєте, це вже, ну, виглядає класно. Виглядає смачно, як я завжди це кажу, да? Тобто з цієї сторони ми її оглянули. Поїхали, подивимось, що у нас з другого, з інакшого боку. Отака от лагуняка.
Так, це у нас скло оригінальне стоїть, але замінено. Це у нас 10-й рік. Одразу бачу нолики. Так, тут також нічого не побито. Ременями нічого, от є невеличка косочка, от є друга. Все, це від ременів. Тут у нас стан гарний, не рижиків, резиночки всі окей. Стан сідушки водійської, гляньте. Гляньте, стрічечки всі на своєму місці. Тут нічого не почухане. Ремінь окей. Тут треба трошечки помити. Стан керма. Я вам зараз скажу пробіг, ви ошалієте. Автосвітло, автодощ. Так, шестиступ механіка, клімат двозонний, регулювання магнітоли. Я так розумію, буде кольоровий монітор. Це у нас з навігацією, електроручняк, круїз-контрол. Такий є підлокітничок. А ну як він там відчиняється? Зараз, а ось кнопочка. Такий підлокітничок зручненький, знаєте, тобто можна і так, і так його відкрити. Там є для карт. Гляньте, стан куліси, тема. Оця, як і магнітола навігація не зачухана. Магнітола клімат не зачуханий. В автівці гарно пахне. Давайте так, поїхали. Замикання скла, 4 склопідйомника, регулювання підігріви заднього скла, підігріви з дзеркал, регулювання електронне регулювання дзеркал. Так, поїхали. У нас пробіг. Давайте разом наклацаємо. За що воно мені нравиться? Вони мені, знаєте, як нагадують по управлінню третій Меган. 272 родного пробігу. Народ, для цього мотора, для цієї автівочки, давайте і разом. Бачите, дивіться. Є отакі от, знаєте, як, ну, ергономіка на вищому рівні у лагун. Отакий отут попільничка. Там можна покласти. МП3 магнітола. Підігрів кондьором лабаша, підігрів задніх. Гляньте, як навіть от, оце ось, знаєте, по-інакшому. Це замикання дверей. Ну от все отаке от ергономіка, вона, ну, класна. От ти коли сідаєш у неї, от я зараз сидю у неї, я себе, знаєте, як почуваюсь у автівці іншого класу, що це наче не Рено. Звісно, це не талісман. Ну, але так, поїхали. У нас запускаємо ми картою. Отак от все. Нажали на гальма, нажали на щеплення. Щеплення в нормальному. І отак от вона нажав. І запустилася. Все. Вона подумала там собі, дивіться, як тут око таке на тебе дивиться. З катарактою, бачите? І зараз у нас висвітиться тут магнітолочка. Управління кліматичною установкою, бачите, отак от зроблено. Трошки інакше, як Мегані. Оці всі деталі, як у Мегані третьому. Все таке м'якеньке, зручненьке. Жодної помилочки, автівочка працює рівненько. Навіть щотчик суточний не збивався, бачите, 3231. Ну, навігація працює. Бачите?
Клацаю, бек. Навігація працює, все окей. Тобто все є. Автівка працює рівнесенько. Півторачка, K9K, дизельова. Давайте покажемо зараз, як у неї працює мотор. Оп. Тугенька така ручечка. Боїшся ж її дергати, знаєте. Давайте покажемо, як працює в неї мотор. Так, де ти тут? Так, ну звісно, це ж у нас Рено. Хотілося б, звісно, підставити ці амортизатори, ну але гляньте. K9K, кришечки нема, подушечка норм, своя натяжечка присутня, рідина чистенька, паливна система Continental, під трубами у нас тут все окей, турбіна. Гляньте. Працює просто шипоче, працює м'яко, я не знаю, як воно на камеру віддає, на гучність, але працює м'яко. Подушечки нормальні, двигун не тіліпається. Ну, як там всі перевіряють, знаєте, нічого не димить, нічого не парує. Тобто для дизельового мотора тут все ок, от просто все ок. Шикарна тачка. Я не знаю чому, ну але. Так, у нас присутня оця ось шуба, як її називають, да? Оцей екран для того, щоб зберігати тепло в моторному відсіку. Присутній захист бачу. По коробочці все сухо. Ну, видно, чистий охайний мотор. 270 пробігу, ви бачили? Так, по фарам. Оригінал. Оригінал, оригінал. Де тут у нас пишеться дата? Зараз подивимося. Бачу, що Валіо. А от дату, дату, дату. 12.05 не бачу. А, ось. 3.09, 10 рік. От, бачили? 3.09, 10 рік. Так. А, тут наліпочка збилася. Ну, видно, що болтики її рідненькі. Гляньте, навіть оцей захист повністю ціленький. Повністю ціленький. Отак виглядає лагуна під капотом. Дивіться, як показує нам ксенон в лінзі. Ну, вигляд класний. Та вона і їде так, я вам скажу відверто. Давайте зачиняємо мотор. Моторний відсік зачиняємо. Тут нічого вже дивитися. Отак от раз. Ну, це вона блимає у нас в камеру, то що ксенон так передає камера. Ну, я вам скажу, тачка достойна уваги. Народ. За 7. Чуєте, як працює? Класно, гляньте кермо. Кермо в якому стані. Я б не сказав, що воно затерте. Сигнал працює, все це працює. Навіть оці от поворотики, знаєте, клацають приємно. Тачка бомба. Світло у неї отут звичайненьке. У кожного своє окремо, вимикається, гучний зв'язок. Ну, тачка на всі кошти. Давайте зараз перевірю одразу зчеплення. Ну, знаєте, як. Ну, мені подобається Рено.
Ручник скидається одразу. Ставиться також недовго. <laughs> Нема затяжок. Є управління магнітолкою, бачите, звуком та всім. Круїзик, все, ну тут комфортно. Ну, я вам скажу відверто, тут комфортно. Музичка, як у нас грає музичка. Хоп, хоп. Ага, у нас же ж радіо, радіо, радіо. Радіо CD. Підключена вона до магнітоли. Да, вона підключена до айфону, бачите, до хазяйського не послухаю. Ну, на жаль. Ну, нічого страшного. Так, все мені подобається. Тут є отакий підочочник. Там щось, ага, то поролончик. Підочочник, тут все чисто. Подушок у неї достатньо. Передні, бокові, колінні, на скло, ручки присутні. Сідушки в гарному стані. Тут все мені подобається, як у Рено. Ну, за 7,5 тачка, я вам скажу відверто, з кліматом, з двохзонним. З отакими оцима датчиками світло, дощ, сенсори. Кермо в гарному стані, 270 пробігу. Це, будемо так казати, знаєте, її середній вік. Отака лагуна з'являється у продажу. Якщо вам потрібно це авто, або ви цікавитесь таким авто, телефонуйте, можете телефонувати на наші контакти, можете телефонувати на контакти, які ви бачили на риночку. Отаке авто є у продажу через нас. Давайте подивимось, як воно піде, і буде нам цікаво це чи ні. Тож, народ, не зволікайте, бо історія по цьому ринку у нас вийшла така, що чим більше ти зволікаєш, чим більше ти тягнеш резину, думаєш, що тобі хтось там уступить чи щось подарить, такого вже на сьогоднішній день немає. Тачки розлітаються. Давайте подивимося, як ця лагунка, оця красуня біленька, да? В класному стані. От тачка, я рекомендую, вона в класному стані. Давайте подивимося, як вона поїде. Дивіться, ну от вона от зад, ну прям Honda. Знаєте, як от так от спереду. Ну от класно, класне, просто суперове авто. Давайте подивимося, як воно поїде. Я зроблю отак от фоточку у себе на фоні лагуни оцієї, да? Давайте отак. Рено забагато не буває. Не зволікайте.